Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, Наталія Олександрівна. Сьогодні ми поговоримо з вами про сніг. За ініціативою Міжнародної федерації лижного спорту відзначається незвичайне свято, яке призначено погодному явищу – Всесвітній день снігу. День снігу офіційно був створений дванадцять років по тому для популяризації зимових видів спорту серед молоді. Вперше його відзначили взимку дві тисячі дванадцятого року. У цьому році це свято відбудеться
вісімнадцятого січня.
І сьогодні до нас у гості завітав сніговичок, який хоче вам розказати багато цікавого про сніг.
Сьогодні ви дізнаєтесь багато цікавого про сніг. Так як і дощ, сніг – це атмосферні опади, які утворюються шляхом випаровування води. Високо у небі при мінусовій температурі крапельки води кристалізуються та перетворюються на сніжинки. Коли утворюється дуже велика кількість крижинок, тоді із хмар на землю починає сипатись сніг.
А давайте поговоримо про сніг. Якого він кольору? Так, білого. А на дотик? Він холодний. Сніг мокрий. Мокрий сніг ліпиться, із нього можна ліпити снігові колобки, снігову бабу. Він добре тримає свою форму і не розсипається, а від тепла рук сніг починає танути і поступово перетворюється на водичку. Зима – це дуже чарівна пора року. Зранку виходиш і все сяє, переливається. Всі дерева виблискують.
Користь снігу. Велику користь сніг приносить рослинам. Великі покриви снігу захищають рослини від замерзання. Від цього залежить кількість врожаю, яку отримають люди влітку. Завдяки таненню снігу наповнюються водою струмки, річки, озера та колодязі, а вода необхідна всім живим організмам. Сніг захищає від холоду не тільки рослини, а й тварин, а також допомагає врятуватися від хижаків.
Та й взагалі від снігу можна отримувати задоволення, кататися на лижах та санчатах, гратися з друзями у сніжки, ліпити зі снігу фортеці та сніговика, та й просто робити ангелів на снігу. Шкода від снігу. Танення великої кількості снігу навесні може спричиняти повені. Стрімкі бурхливі потоки весняних річок можуть зносити все на своєму шляху. Велика кількість важкого снігу на гілках дерев може з легкістю їх поламати. Та й не тільки гілки, а може звалити ціле дерево, а також обірвати лінії електропередач. А також велика кількість снігу здатна проломити дах в будинку. Надмірна кількість снігу може бути дуже небезпечною в горах. Снігова лавина на великій швидкості з легкістю знищує все живе на своєму шляху. Велика кількість снігу створює труднощі для диких тварин та птахів, яким важко шукати їжу під великими заметами. Тому люди взимку піклуються про диких тварин та птахів, наповнюючи годівнички диких тварин та пташок їжею. Температура снігу завжди мінусова, тому взимку дуже легко можна замерзнути. А щоб цього не сталося і ви не захворіли, потрібно в холодну пору року одягатися тепленько.
Ще сніговичок хоче пограти з вами в гру. Сніг який?
Сніг який? Білий. Сніг який? М'який. Сніг який? Пухнастий. Сніг який? Мокрий. Сніг який? Липкий. Сніг який? Сріблястий. Сніг який? Холодний. Сніг який? Колючий. Сніг який? Іскристий.
Дякуємо тобі, сніговичок, за цікаву розповідь. До нових зустрічей, до побачення!